Нарешті, у вісімдесят восьмому році до нашої ери Сула домігся посади консула. І Сенат йому доручив вести першу війну проти Мітрідата. Всі ви пам'ятаєте цю прекрасну особу. Проте Рим був досить страшним місцем, де велися досить серйозні політичні ігри. І як тільки Сула вирішив, вирушив у кампанію до своєї армії, яка стояла там його і була готова відчалити від берегів Італії, щоб стати в Греції, як тут же із Риму приходить нова вказівка. А вказівка була наступною, що його війська переходять під командування Марія. Марій на той час вже був немолодою людиною, і більшість істориків схиляються до того, що це були вже не його амбіції, а просте підбурювання партії опонентів Сули. Що ж робить Сула? Він розвертає свої війська, забирає під своє командування місто Рим, забезпечує там спокій, оголошує всіх своїх ворогів і тих, хто був проти нього, ворогами республіки і ворогами вітчизни. І дочекався він наступних консульських виборів, які відбулися аж на наступний рік, і його благополучно обирають консулом. Знову зрозуміло, що це консульські вибори оці були досить сильно такі сфальсифіковані. Проте для тогочасного Риму це було нормою.